Туреччина, схоже, завдала своєрідного удару по армії Р Ф. Росіяни під масовою атакою Сирії кидають зброю і тікають. І не лише там. Дивним чином у Кремлі заговорили про окупований Крим, який начебто теж під прицілом Ердогана. Цікаво, що якраз у цей час біля Кримського мосту сталися вибухи. Підірвано авіацію Р Ф над півостровом. Дісталося навіть флоту рашистів. Кадри за мить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Переворот у Сирії вкинув Кремль у кризу, оскільки Путін прагнув зберегти свою стратегічну військову базу у цій країні. Крім цього, як заявляють самі рашисти, у Сирії вони, цитую, програли боротьбу з Ердоганом. Як ідеться у дописі рашистського пабліка «Кремлівська табакерка», джерела у Кремлі та Міноборони побоюються, що апетити Туреччини щодо Криму тепер зросли, як і бажання отримати його під свій контроль. Відтак можуть бути серйозні удари на півострові. Хай там як реальні удари по півострову з метою його звільнення та справедливого повернення під контроль Києва здійснюють українські захисники. Так у мережі з'явилося відео, як в Керченській бухті морські дрони С Б У Сі Бебі знищували рашистський металолом, вертольоти, літаки і катери. Рашистські пілоти вважали себе мисливцями і розраховували на легке полювання, але саме вони стали здобиччю, бо морські дрони відкрили вогонь у відповідь. На новітніх Сі Бейбі були встановлені крупнокаліберні кулемети із балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. Якщо повернутися до протистояння Путіна та Ердогана, то стрімкий процес повалення режиму Башара Асада в Сирії позначився ганебною втечею рашистського контингенту з території Арабської Республіки. Рашистські війська виводять кораблі з бази в Тартусі і перекидають залишки озброєння літаками з Хмейміма. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Далі цитую допис. Після втрати контролю над Дамаском на тлі продовження наступальної операції опозиційних сил у провінціях Латакія, Хама та Тартус рашистської армії вивели свої бойові кораблі з військово-морської бази в Тартусі, яку Асад раніше видав у користування Москві як плату за свою безпеку. Тартуса в Середземне море вийшли фрегат «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту Р Ф і вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту Р Ф, зазначили в ГУР. Також, як додали в розвідці, рашисти перекидають із Сирії залишки своїх озброєнь і військової техніки військовими бортами з авіабази в Хмеймімі. Акцентується, що ймовірна втрата Р Ф військових баз у Тартусі та Хмеймімі фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Нині стало відомо, що Башар Асад разом із родиною прилетів у Москву. Російське державне інформаційне агентство ТАСС посилається на власні джерела в Кремлі і стверджує, що Асаду та його родині надали притулок. До цього втеча з Дамаска поваленого правителя Сирії Башара Асада супроводжувалася новинами про зникнення із моніторингових радарів сигналу літака Іл сімдесят шість Т, яке начебто було спричинене збиттям чи авіакатастрофою.
Цю інформацію рашисти використовували задля прикриття операції зі втечі. Про це також повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що втрата сигналу літака Асада з радарів, ймовірно, пов'язана з діями екіпажу, який виконував інструкцію рашистів та здійснював політ під їхнім керівництвом. Згідно з наявними даними, вказану дезінформацію держава-нападник Ерефія використовувала для прикриття своєї операції з порятунку сирійського вождя та обмеженого кола наближених до нього осіб, зазначили в ГУР. Там додали, що першими втекли так звані шишки рашистської армії. Зокрема, услід за провальним генералом Сергієм Кісільом територію близькосхідної країни залишив новопризначений командувач угруповання військ Р Ф в Сирії генерал Олександр Чайко. Він прокомандував тиждень, додали у розвідці. Ну а тим часом становище рашистського контингенту в Сирії, за даними ГУР, стабільно скрутне. Залишки рашистського угруповання продовжують похапцем пакуватися і відчалювати морем і небом. До слова, також стало відомо про те, що Кремль звертався до Туреччини за підтримкою для безпечного виходу рашистського військового контингенту із Сирії. Про це пише Сі Ен Ен Тюрк. Р Ф звернулася до Туреччини за підтримкою для безпечного виходу рашистських військ із Сирії. Схоже на те, що вони виведуть своїх солдатів із регіону, за винятком військово-морської бази Тартус та авіабази Хмеймім. Йдеться у повідомленні. Крім того, видання нагадує, що крім морської бази Тартус та авіабази Хмеймім у різних частинах Сирії залишилися заблокованими рашистські підрозділи, які воювали проти військ об'єднаної опозиції. Вони опинилися в оточенні після втечі сирійської армії. Ймовірно, рашистських солдатів виведуть до регіону, де перебувають підрозділи Збройних сил Туреччини, а потім літаком відправлять до Ерефії. Подальше базування рашистських військ у Сирії залежить від сирійських опозиційних груп, яких Кремль раніше називав злочинцями. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зібрали переконливі докази того, що Ерефія встановлює умови для евакуації своїх військових активів із Сирії, а також того, що рашистське військове базування не є безпечним. Зокрема, супутникові знімки показують три військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість і один Ан сто двадцять чотири на рашистській авіабазі Хмеймім, можливо, для евакуації обмеженої кількості рашистських військових сил. Кремлю, ймовірно, доведеться здійснити значну кількість повітряних вильотів для належної евакуації із Сирії. Також геолокаційні кадри, опубліковані днями, показали, що рашистські війська перевозять С триста або С чотириста і системи П П О Тор М один поблизу Баніяса вздовж шосе М один Латакія Тартус, можливо, в рамках тактичної передислокації або для евакуації із Сирії.
Як зазначає Інститут вивчення війни, рашистське джерело повідомило, що війська Р Ф повністю залишають Сирію і виводять свої сили з авіабази Хмеймім і порту Тартус. А рашистські військові блогери, в тому числі військовослужбовець повітряно-космічних сил Р Ф, стверджували, що деякі війська відійшли до провінції Латакія і Тартус кілька днів тому і залишають порт Тартус і авіабазу Хмеймім. Втім, щонайменше одна група рашистських військовослужбовців дійсно опинилася в оточенні в невстановленому районі Сирії і чекає на допомогу або на узгоджений коридор для виходу. Як зауважують аналітики, втрата рашистських баз у Сирії матиме серйозні наслідки для глобальної військової присутності Р Ф та її здатності діяти в Африці. Втрата рашистських баз Сирії, ймовірно, порушить рашистську логістику, зусилля з поповнення запасів і ротацію африканського корпусу. Особливо послабить рашистські операції і проєктування сили в Лівії та країнах Африки на південь від Сахари. Йдеться у звіті. Інститут вивчення війни додає, крах режиму Асада і нездатність Москви зберегти цей режим також зашкодять глобальному іміджу Ерефії як надійного союзника, поставивши під загрозу її вплив на африканських автократів, яким вона прагне підтримувати, а також її ширшу геополітичну мету – позиціонували себе як глобальну наддержаву.
В цілому очільник Ц П Д при Р Н Б О Андрій Коваленко каже, що через всі ці події Росія втратила ключову зону впливу на Близькому Сході, включно із логістичними базами. Андрій Коваленко каже, що основна причина поразка, поразки Росії в Сирії – це знищення Путіним Пригожина і його групи. Адже саме Пригожин роками вибудовував систему впливу Росії на Близькому Сході і в Африці. Сирія була ключем до Африки завдяки базам Р Ф і виходу флоту в Середземне море. Тепер роль Росії в Африці також буде ще більше слабшати. Українська розвідка говорила ж також щодо Сирії, щодо втрат бази в Тартусі та Хмеймімі, і це фіналізує поразку Кремля. А сьогодні опозиційні сили Сирії, взявши під контроль столицю країни, проголосивши падіння режиму Асада, почали рух до узбережжя Середземного моря. І за даними української розвідки, після втрат контролю над Дамаском на тлі продовження наступальної операції опозиційних сил в провінціях Латакія, Хама та Тартуси з військово-морської бази в останньому місті російська армія вивела свої бойові кораблі. Зокрема, вийшли в Середземне море фрегат «Адмірал Григорович», Чорноморського флоту Р Ф та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту Російської Федерації. Цю базу, нагадують українські розвідники, Башар Асад раніше віддав користування Москві як плату за свою безпеку. Тим же часом від української розвідки також ще з'явилася цікава інформація. Назвали ймовірне падіння літака президента Сирії Асада дезінформації Р Ф для порятунку сирійського вождя та наближення до нього осіб. Це щодо того, як з'являлася інформація щодо зникнення сигналу літака Асада з радарів. І раніше була заява, що літак, в якому може бути Асад, зник з радарів над Сирією. Перед цим він різко почав втрачати висоту. Що ще українська розвідка сьогодні заявляла, так те, що Путін і Російська Федерація причетні до багатьох подій, які відбуваються саме у Сирії. І зараз я хочу знайти точне повідомлення українських розвідників щодо цього, щодо смерті Асада, то в авіакатастрофі, то це дійсно є поширеною дезінформацією з боку Російської Федерації. Українські розвідники про це сказали. Російські ж генерали втекли з Сирії наразі. Наприклад, Олександр Чайко, якого призначили керувати угрупування військ Р Ф, встиг позайматися цим лише тиждень. Для вивозу залишків свого озброєння, техніки та особового складу росіяни залучили додаткові кораблі, зокрема зі складу Балтійського флоту держави-агресора. Ну а також щодо слів українських розвідників, тут, до речі, ще багато цікавих з'являється деталей і із Грузії. Щодо Грузії пізніше перейдемо. Я просто зараз переглядаю різні новини, різну інформацію, яка шириться у мережі. Наприклад, як повстанці виносять меблі, на підлозі порвані портрети всередині маєтку Асада в Дамаску. З The Guardian видання про це зараз багато інформації зазначає. Щодо авіавтечі Башара Асада, то росіяни дійсно чимало зараз дезінформації щодо цього вводять у мережу. Ну а за офіційним повідомленням Головного управління розвідки Міноборони України, авіавтеча Башара Асада і російських генералів, нові деталі про становище Москви у Сирії. Цитую далі, втеча з Дамаска супроводжувалась новинами про зникнення з моніторингових радарів сигналу літака Іл сімдесят шість Т з сирійським диктатором на борту, яка начебто була спричинена збиттям чи авіакатастрофою. Згідно з наявними даними, вказану дезінформацію держава-агресор Росія використовувала для прикриття своєї операції з порятунку сирійського вождя та обмеженого кола наближених до нього осіб. Втрата сигналу літака з радарів, ймовірно, пов'язана з діями екіпажу, який виконував інструкції росіян і здійснював політ над їхнім керівництвом. Становище російського контингенту в Сирії стабільно скрутне і скрушне. Залишки угрупування держави-агресора продовжують похапцем пакуватися, відчалювати морем і небом. Першими втекли шишки, зокрема, вслід за провальним генералом Сергієм Кісільовим територію близькосхідної країни залишив новопризначений командувач Чайко, про якого я вже говорила. Ну і також щодо того, як вони вивозять озброєння і техніку, теж ми, в принципі, вже обговорювали. А, ну і щодо величезної втрати для росіян, втеча Путіна із Сирії, росіяни вивозять кораблі з бази Тартусі, перекидають залишки озброєння літаками. Це ми теж з вами, в принципі, вже обговорювали. А з базу російського флоту вже обносять, до речі, про це дописують різні телеграм-канали рашистські, далі теж буду цитувати мову оригіналу. Люди вже обнесли Центральный банк, здание посольства Ирана и базу российского флота в Латакии, а по резиденции А, Асада спокойно гуляют желающие. Местные нашли личный бункер Асада, младшего брата бывшего президента Сирии, командовавшего четвертой бронетанковой дивизией. В центре города подожгли зал приемов в президентском дворце. Со слов очевидцев, в сирийской столице хаос, ее сейчас полностью контролируют повстанцы. Потім скиглять і ниють росіяни, що загубили своїх у Сирії, сидять в оточенні, сподіваються, про що про них не забули. Ще один скріншот далі покажемо із телеграм-каналу. Понятно, что мне сие приснилось, но как минимум одна группа российских военнослужащих по-прежнему отрезана от наших главных баз в регионе. Шансов самостоятельно пробиться у них нет, подмоги ждать неоткуда, то есть военного решения у данной проблемы не существует. Но пока еще есть политическое. Искренне надеюсь, что вопрос решаемся. І наших решается, мабуть, хотіли дописати рашисти, і наших соотечественників не забудуть, не забудуть в буквальному смислі, та вже забули давним-давно. Про росіян в Україні забувають, про росіян на Росії забувають, про росіян повсюди забувають. Ну а Росія намагається знайти допомогу, але не може.
Ну і далі також з вами обговоримо ту тему, яку анонсували на початку етеру. А саме будемо говорити про президента Туреччини Ердогана і будемо говорити про те, що він якраз таки у розмові з рашистським диктатором Путлером зробив чергову неприємну заяву про тимчасово окуповану територію нашої держави. А саме будемо, мова йде про Крим. Під час спілкування нашого президента з турецьким у рамках саміту БРІКС Ердоган повернувся до своєї ідеї про те, що Росія з незрозумілим особисто нам причин має відмовитися від Криму. І навіть спробував застосувати елементи психологічного тиску щодо Володимира Путіна. Ердоган завів стару платівку, мовляв, передайте Криму під тимчасовий контроль Туреччини, інакше там буде погано. Скоро зима, удари по Криму посиляться, а навіщо це вам потрібно? Він навіть мав сміливість, перебуваючи на російській землі, повторювати свою тезу про те, що Крим нібито Україна, і його треба повернути, але спочатку можна віддати півострів Туреччини, а вона вже розбереться. Ось такі, ну, дуже сильно гучні заяви робив президент Туреччини, і також, звичайно, з обуренням це розповіло джерело в Міністерстві закордонних справ. Ну і за словами співрозмовника в оточенні Путіна, Володимир Володимирович на ці слова відповів коректно, як привітний господар, так би мовити, саміту БРІКС. Нагадаємо, що він досить нещодавно відбувся на території якраз таки рашистів, але при цьому досить жорстко. Сказав, що питання Криму не обговорюється і не обговорюватиметься ніколи. Також Путін запитав Ердогана, із чим пов'язана турецька заборона на експорт важливих для нашого П К західних товарів до Росії. Цитую пряму мову, що відповів президент Туреччини на це. З Кримом і не лише з ним, ви найрозумніша людина. Думаю, ви самі все розумієте. Ось такі от е, гучні слова, і загалом розмова не дуже вдалася, хоча були в ній і конструктивні моменти.
Джерела зазначили, що це дуже добре і вселяє оптимізм, а саме джерело кремлівська табакерка. Стара пластинка. Дійсно бачимо, що повторюються одні й ті самі слова, і бачимо, що дійсно співрозмовники і ті люди, які підтримують рашистів, ось такі от вони дуже гучні заяви роблять. Ну, від президента Туреччини, в принципі, це досить очікувано, але знову ж таки досить сміливо з його боку було висловлювати такі свої думки при Путлеру і саме на його землі, так би мовити, на його території. Ось такі от заяви також роблять не тільки президент рашистів, а й президент Туреччини. Бачимо, що також на якому він боці і що він взагалі хоче.
Ну а далі поговоримо про те, як росіяни начебто готові розпочати переговори, але вони хочуть це зробити якось провокаційно і знову говорять про те, що Україна має відмовитися від своїх власних територій. А зокрема, рот поганий Кремля Пєсков Дімка назвав умови, за яких Росія готова до переговорів і до негайного припинення бойових дій. За словами Пєскова, умови Путін озвучив в червні. Україна відмовляється від НАТО та визнає втрату Криму та чотирьох областей. Це Запорізька, Херсонська, Донецька та Луганська. Ну і начебто Зеленський нібито має скасувати заборону на переговори з Р Ф, повернутися до стамбульських домовленостей, проєкт яких сторони розробили ще в квітні двадцять другого року, але не підписали. Пам'ятаємо чому, адже стало відомо про ті злочини Російської Федерації, які скоювали загарбники на Київщині і не тільки на Київщині. Прес-секретар диктатора Пєсков заявляв, що Кремль уважно ознайомився із заявою новообраного президента С Ш А Трампа про те, що потрібно почати переговори про закінчення війни в Україні. Зазначив, що Путін не один раз говорив про те, що Росія вже відкрита для переговорів щодо України і має, так би мовити, вітати мирні ініціативи, які лунають від країн глобального півдня та партнерів по БРІКС. Пише про це видання російське «Медуза». Цитую далі слова Пєскова. «Наша позиція щодо України добре відома. Умови для моментального припинення бойових дій були викладені президентом Путіним в червні поточного року у його виступі в Міністерстві закордонних справ Росії. Тут важливо нагадати, що від переговорів відмовилась, продовжує відмовлятись саме Україна, ба більше, Зеленський своїм декретом заборонив самому собі та своїй адміністрації будь-які контакти з російським керівництвом. Ця їхня позиція не змінюється. Тим часом для виходу на мирну траєкторію Зеленському достатньо скасувати це і дати вказівку щодо відновлення діалогу на базі стамбульських домовленостей з врахуванням реалій, що складаються на землі, заявив Пєсков. Крім того, прес-секретар диктатора прокоментував слова Трампа щодо втрат з обох сторін на війні і зазначив, що ці дані, викладені в українському трактуванні, відображають офіційну позицію України, проте реальні цифри зовсім інші. Він сказав, що втрати України кратно перевищують втрати з російського боку. Набрехав знову ж таки Пєсков. Ну а далі, до